Доброго ранку, малята! Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Зима – найхолодніша пора року, час сильних морозів. Але, незважаючи на це, для багатьох вона є улюбленою порою року. Зима – час свят і веселощів. Взимку люди зустрічають Новий рік і Різдво, тому зима для людей приносить радість. А як чекають зиму діти! Можна покататися на санках, лижах, на ковзанах, пограти в сніжки, зліпити снігову бабу. Зима ще дуже гарна пора року, вона просто зачаровує своєю красою. Послухайте уважно загадку і здогадайтесь, хто до нас в гості поспішає. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки. Давайте пограємо зі сніжинкою. Сніжинка буде летати, а ми скажемо, куди вона полетіла. Куди полетіла сніжинка? Так, на ялинку. А зараз де сніжинка? Правильно, під ялинкою. А куди знову полетіла сніжинка? На будинок. А де ж тепер сніжинка? На порозі. А тепер де сніжинка? Між чим? Так, між будинком і ялинкою. Всі діти люблять зиму. Послухайте вірш «Зимові розваги». Нумо, хлопчики, дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця. Сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для нас. Діти, зима тільки почалась, тож гарного вам настрою і веселих ігор. А в нас з вами ще попереду багато зустрічей. До побачення!